І всім привіт! З вами я, SuperLifeStyle. Сьогодні ми будемо грати в збірку під названням Зародження Технологій. Я її сам зробив і сподіваюсь, буде цікаво. Так, для початку зрубаємо дерево. Як ви бачите, зразу у нас є пояснення, що ми отримали стільки-то досвіду зрубування дерев. Тепер я зрубав все дерево, і що ж це таке у мене зліва зверху? Зараз ми можемо, відкриваємо спеціальне меню глосарій, і тут ми можемо бачити необхідний одяг, необхідне використання предметів. Так от, наприклад, відкриваємо необхідне використання предметів і бачимо, що я не можу використовувати кам'яне кайло, для нього потрібно копання десять, кам'яну сокиру, лісорубство десять. І для того, щоб це показати, то спочатку зробимо дерев'яну дерев'яне кайло. Тепер спробуємо зламати камінь. Як бачите, він ламається. І ось у мене три каменя. Роблю кам'яну сокиру. І в мене показує, ти недостатньо натренувався, щоб використовувати кам'яна сокира як інструмент. А якщо я зроблю дерев'яну сокиру, все працює. Є мод GoKeyStats, як ви бачите, ось, і він прокачується за допомогою отримання досвіду. У мене зараз досвід нульовий, як ви бачите. І коли я прокачаюсь, хоч трохи отримаю, я зможу прокачуватись. Так, давайте побіжимо поки що щось знайдемо цікаве для себе. Ось, для прикладу, я знайшов спрутів. Я вбиваю одного. У мене, по-перше, прокачується бій. І я отримую досвід. Як ви бачите, ми на другий рівень прокачали бій, і ми отримали один відсоток бонусу сили зблизька. Тобто, ми щас будем, зараз будемо наносити більше сили, більше урону. Бій у нас знов прокачався, вже третій рівень, і бонус тепер півтора відсотка. Отже, ми отримали три рівня і п'ятдесят п'ять досвіду. Тепер, так, як на мене, ми не можемо зараз нічого кам'яного використовувати. І треба прокачувати. Ці прокачки, вони будуть пришвидшувати якесь добування. Тобто зараз я добуваю дерево зі звичайною швидкістю, як в Майнкрафті. А якщо хочу я себе швидше добувати, то прокачуємо наше добування. Я думаю, що треба прокачати так на рівня три.
І тепер ми ламаємо на шість відсотків швидше. Поки що це не помічається, але в майбутньому буде добре. О, ми прокачали лісорубство до третього рівня. Пропоную зараз попрокачувати лісорубство зразу до десятого рівня. І тоді вже думати десь жити. Один, два і все. У нас нарешті десяте лісорубство. І це значить, що я можу використовувати кам'яну сокиру. Зразу ефект відчувається, швидше ламається. Але як зброю я не можу. Тобто я можу і наношу її, але я наношу її як звичайною рукою. І так як в нас є п'ятий досвід, пропоную прокачати зараз ефективність кирок. І прокачаємо фехтувальника, щоб наносити більше шкоди мечем. І давайте тепер будемо прокачаємо ще копання. Ще додає таку штуку, як копач. Тобто я зараз зажимаю спеціальну клавішу, беру інструмент, яким, який мені треба, і копаю ось, наприклад, андезит. У мене пише, можна викопати копачем три андезиту. Я ламаю, і зразу три андезиту випадає. Також тут автоматично можуть спавнитись ось такі мостики недобудовані. Зразу по п'ять досвіду летить. О, тепер ми шкіряний одяг можемо використовувати. Це дуже хорошо. Тому що ми можемо вбивати корів. І тепер носити одяг. Що це за скриня? Мені цікаво. А, мімік! І тоді я почав битися з міміком, але це зайняло дуже багато часу і нічого цікавого не відбулось, тому просто пропустимо це. Є, я нарешті вбив цього міміка, і з нього випала забобонна шляпа якась. Застосовується додатковий рівень продуктивності до вбитих істот. Ого, круто. Тепер я буду більше вибивати речей із монстрів. Є! Десятий рівень копання. Тепер ми можемо використовувати кам'яне кайло. Зараз крафтимо його собі. Покращення обладнання. Дякую за досягнення, яке далось великим потом. І да! Тепер нарешті. І частіше випадає вугілля додаткове, і швидше копаю. Це дуже мене радує. Я знайшов жертв, яких я буду вбивати, і броню нарешті собі зроблю.
О, мені ось це місце подобається дуже. Тому тут я й буду жити. Тепер скрафчу собі броню шкіряну, тому що ми її можемо використовувати. Зразу щось прокачується. Пропоную зараз зробити відро, зганяти по воду і зробити десь тут ферму невелику. І тепер пропоную почати робити щось з іншого мода. Наприклад, мод MineColonies. Для того, щоб щось можна було робити, то почати тут робити, то треба мерія. А для неї треба ковальство п'ятнадцять, лісорубство п'ятнадцять, майстрування п'ятнадцять, розкопки п'ятнадцять, фермерство п'ятнадцять, рибальство п'ятнадцять, бій п'ятнадцять, який є, копання п'ятнадцять, готування п'ятнадцять, відбудування п'ятнадцять. Тут мімік. сто відсотків. Вбили міміка. І знов щось випало з міміка. Цей раз потужна рукавиця. Опа, це круто. Тепер ми наносимо на чотири сили атаки більше. Ось так я хожу звичайно, взуваю, і я зразу ускоряюсь. Так. Одягаємо. І по логіці ми тепер не будемо захлинатися під водою, чи що? Та ні. Угу, я зрозумів, для того, щоб воно працювало, мені потрібно мідний балон. А щоб скрафтити мідний балон, це треба андезитові сплави, мідний блок і вал. Для вала вал легко зробити, можна прямо зараз. Та можна все зараз зробити. І ви думали, що все так легко? Ні. А для того, щоб його змайструвати, треба майстрування двадцятого. А в нас майстрування лише дванадцятого. Я прокачав тепер уже фермерство до п'ятнадцятого. У мене вже мерія повністю розблокована. І тепер для того, щоб зробити мерію, мені потрібно п'ять скринь. Далі робимо табір постачання. Розмістимо табір постачання десь тут. Виберемо спрус, тобто ялину.
І розмістимо десь ось так. А тут треба закласти. І тепер нажимаємо галочку. О, досягнення здобуто. Mine Colony. І ось зверху знаходиться те, що ми хотіли. Ну, тут сет кам'яного приладдя, камінь, пляшечки з водою. Ось мерія, щоб не будувати її самим. Будувальний інструмент і папір. Не знаю, навіщо папір. Цю високу траву зрубаємо, щоб вона тут не заважала. І ось сюди можна розмістити мерію. Вибираємо ялину. Ось так. Ну і, в принципі, таке розположення мені подобається. Е, приймаємо. Почни свою колонію. Поставте ратушу, використовуючи інструмент будівництва. З цим інструментом ви можете вибирати позицію і стиль. Так. І тепер Create new colony. Створюємо колонію нову. Так, з'явились вже перші жителі в колонії. Так, тепер мені потрібно розмістити хатину будівельника. Майструються двері, сім дошок і будівельний інструмент. Складаємо блоки, які мені зараз не потрібні. І робимо хатину будівельника. Першу будівлю, яка має збудуватися по логіці. Хатина будівельника є, будівельний інструмент у нас залишається. Ось так розміщуємо. Автоматично вибрався будівельник. Ось це у нас Адаліна. І тепер опції будівництва. Отже, нам треба зараз все це зібрати. Наш робітник просить лопату. Виконуємо. Можна зробити ресурс scroll. Для неї треба два шкіри, палиці і build tool.
І все, я прив'язав тепер цей ресурс ролер до того будівельника. Тепер вибираю опції будівництва, будівельника вибираю Адалін і побудувати будівлю. І тепер, коли я нажимаю на це, я зможу побачити всі ресурси, які потрібні будуть для цього. Ось. Vertical Spruce Timber Frame, та т.д. т п.